Ха-ха! А, блядь, я не можу. Дивися, рак вбиває всіх нахуй. Можемо Metro Exodus. Зупинилися ми на цьому вагончику. Зараз будемо відправляти, відправлятися по ще один вагончик. Виїжджаємо. Я ж можу виїхати, да? Все, виїжджаємо. Забираємо вагончик. І непонятно, куди їдемо. Як дале... Як далеко ми будемо їхати? Як довго ми будемо це робити? Як довго, як довго, а? Я біг десь, напевно, минути дві. Їхати, напевно, швидше гораздо. Но проблема в тому, що мені приходиться зажимати кнопку. От я відпускаю, все, воно вже не робить. Та вже все, йо-майо, ну. Я не можу. Мене ігра бісить, блядь. Ну бісить, я всі кнопки нажимаю. О, що? Нарешті. Можна залізти? Я вже обратно залізти не можу. Звісно, з того боку не залізаю, да? З того боку, ну ніяк. Їдемо. Я пішком швидше добираюся, чим їду. Ну це взагалі ужас. І що це таке? Як це понімати? Мені треба його на скорості якось поламати, чи що?
Я не по тій колії їду, чи що? Я, блядь, не понімаю, ну. Як? Як я тільки що колію поміняв? Що, що? Що відбувається в цій грі, блядь, я не понімаю, що? Я не так і граю, чи що? Боже мій, що з ігрою нахуй? Я... Ну дивись, я поміняв колію, правильно? Правильно, я поміняв колію. Маю проїхатись по тому місці, напрямку, напрямок якого я вибрав. Тобто прямо. Я їду назад, воно їде в ту е, дерев'яшку, і я просто б'юся об неї і все. Їду назад. І знову, блядь, вже по іншому шляху вже їду. Ну. Так, все, я приїхав. Я забрав вагони чи що? Чи що, чи що, блядь? Забрав вагони. Куди прямуємо? Куди ми маємо прямувати? Ой, боже, тільки не кажіть, що це знову три часа буду зараз їздити туди-сюди і все. Я ще ніколи, ніколи не їздив, ні, хоча, ні, було, було, коли я їздив на поїзді в джі ті ей ар пі, тоді я працював цим машиністом, получав деньги, собирав на жилье і закинув джі ті ей цю.
Купив машину і все, закинув сразу. Так, скільки ми ще будемо їздити? Тільки не кажіть, що мені потім ще міняти оці во напрямки по десять раз і відбиватися від ворогів. Ні, ну, можна було б таке зробити, можна. Це взагалі було б круто.
Артем, видим тебя. Молодцом. Давай сразу ко мне.
Молодцом, Артем, молодцом.
Караван торговцев прибыл.
Молодцом, Артем. Вс- Все робиш, все робиш. Молодець, Артем. Вони коли покакають, ти обов'язково їм попу підітреш. Бо вони без тебе ну ніяк. Артем — головна робоча сила. Той старичок став е, лейтенантом, чи хто він там. Тільки благодаря Артему. Та збивай їх всіх нахуй.
Ура! Наш дом приехал!
Наш дом. Ваш дом? Ваш дом? Щось мені так не кажеться. Я не можу встати. А, все.
Это да!
Дядя Артем, а вы Мишку моего найдете?
А я в вас сразу увидел потенциал, еще в бутылке.
Мішку знайти. Мішку тобі, сонечко, знайти. Може тобі щось оце во.
Ох, хорошо! Сразу видно, холили или лелеяли, не то что старушку
Пульнути в тебе нахуй.
Мишка?
мою.
На, Мішка. Мішка най...
Мишка, ты
найдений.
Интересно, сколько на прямой выжмет?
вернулся! Ты просто герой, Мишка!
Надо будет креста спросить.
Мама!
Хотя какие сейчас прямые,
Мишка вернулся!
А что сказать надо?
недоразумение одно. <laughs>
Мішка вернувся.
Спасибо, дядя Артем!
Но отчаянный он человек, крест, если на такой блохе катается.
Артем, поднимись в рубку, дело есть.
Спасибо вам огромное, Артем. У меня просто слов нет.
Що це тільки що було?
Спасибо, братишка. Ты настоящий мужик.
Якого? Це дівчинка мене пихнула скриптами і вже сіла на лавочку?
Артем, поднимайся быстрей.
Гітару, дивись, я нажимаю ту ж саму клавішу, то, що і на дівчинку нажимав. Він їй віддав від медика, йому не віддає гітару.
Мы тут заждались уже все. Аня сильно переживала.
Може їй гітару дати, вона, блядь, буде тут в лагері всіх розвлікати. Він не приймає від мене гітару.
Давай, давай, батя ждет.
Хто мене жде?
Так, відкриваємо бронежилет. Да, у нас на бронежилеті щось там, да, появилось. Е, привязь для метательного оружия. Патрони, подсумки. Ох, це, знаєш, вибор без вибору. Патронів в мене ніколи немає. Гранати в мене закінчились. Так, я не хотів вилазити, я хотів просто убрати цього. А що це він оружие це взяв? Чого мене сохранило? А, три оружия, понял. Стальні, стальні шарики. Тепер я шариками буду стріляти, як круто. Круто, круто. Мені ще й треба цього по... почистити. Все. Дивись, просто в нуліну. Ай, боже, як, як мені жалко на все це вот тратити щось. Це взагалі. Ну давайте обвісимо вже його. Що це? Трубка. Не знаю, є якась е, різниця. Бо там я не побачив, щоб щось додавало.
Так, предлагаю скрафтити патрони на дробовик. Третій раз я вже відкриваю цю сумочку, бо случайно нажимаю вийти з цього. Собрать. Собрать. Пістолетні патрони. сто двадцять патронів. сто двадцять патронів. У мене. Це просто ужас. Так, ще цей дробовик чистити. Боже мій, як я втомився все чистити. Чого воно таке грязне? Так, давайте попробуємо ще раз віддати гітару цьому.
Брат, готов к после... Это чего это?
О, да ну!
Оттуда с башни, что ли?
Серйозно?
Ух ты!
Вже третій раз до тебе підходжу, чел.
Спасибо, братуха. Круто, спасибо.
Е, с- Що? Спасибо.
Спасибо вам, спасибо.
Спасибо.
Вы не представляете, что это для нас значит.
Ребята, спасибо. Куда положишь спасибо, блядь?
Спасибо.
В карман воно не влізе нахуй.
На этом вагоне год назад сюда. Столько всего потом произошло.
Все, наігрався, блядь, своєю гітарою. О боже, я просто не, ну, не можу. Куда цей старий?
Ну, здорово, герой.
Ну, привет.
Молодцом, справился.
Молодцом, молодцом, да.
Итак, вот наш план. Ваша группа захватывает буксир торговцев. На нем вы с князем и крестом отплываете к мосту. Пока крест отвлекает охрану, вы с князем проникаете в комнату управления и опускаете мост.
То може князь сам якось справиться?
По вашему сигналу мы тараним ворота, подбираем вас и... И дай бог все получится.
Ну, план отличный, план отличный. Хто його буде исполнять?
А, не могу дать вам с князем больше людей.
Я? Чого?
По нашим данным, основные силы противника охраняют ворота. И, Артем, ты приглядывай за парнем, лады? Он, конечно, разведчик что надо, но все лезет на рожон, понимаешь? Так что подай ему пример. Будь потише там. Ты для него авторитет, а вы же спецназ, не танкисты.
Да, я авторитет. Я знаю.
Удачи, Артем.
Артем. Конечно, мене не так звати, но... Ну, що поробиш? У тебе вже оцього старческий маразм.
Ну, здоров, рейнджер.
Ну, привіт.
Ха-ха, чего-то я из-за тебя распереживался.
Тобі теж якусь гітару принести?
Старею, видать.
Так, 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 так. Я бачу знак питання. Як розумію, ще на цих островках щось знаходиться. Возможно, возможно. Ну, чесно, що я можу знайти? Зброю кращу, більше патронів. Хілочку я знайду. Ну, що я знайду? Обв'язки на е, броню. Противогаз суперкрутий. Тут я бачу, проводочки йдуть. Возможно, мені треба підключити електричество. Вони точно добрі, бо тут щось лежить тіпочок, отдихає. Вентиль раз. Електричество не робить нахуй. Що таке? Бензина нема? Мені тепер ходи бензин шукай. Ну от бензин. Пустий. І це, це по-вашому головоломка? Це мені шукати бензин, це головоломка нахуй. Ну я чую, тут є щось. Він викинув його? Ну, сумніваюся, що стільки бензина хватить. Хватило? Да ну. Такого не може бути. Як це може бути головоломка, блядь? Це нервотрьопка. Що я тут нахожу? Що я тут обнаружив? Для чого я тут? На кришу залізти? Мені треба в ту комнату впасти. Хоча сумніваюсь.
Ахуєть. Книжка метро. Яку я підібрати не можу. Ще куча книжок. Так, е, можна підсказку? Для чого я сюди прийшов? Це весь лут, який був? Так, возможно, я зайшов туди, куди треба. Це все? Так, можна підсказку? Що я знайшов? Я просто не розумію, я місцевим жителям поміг? Чи мені сюди надо? Може, тут якась комната? А, тут якась комната, ладно. Тут якийсь нашинкований тип. Що я тільки що знайшов? Це типа на броню було? І це все? А мирні жителі, що вони? Ребята, привет.
Ты смотри, кто пожаловал.
Да, я прийшов.
Ну, здравствуй, еретик.
О, еретик!
Ну, привет.
Пришел мирных воспитать?
А що ви мене ображаєте, ребят?
Оружием своим нас запугать хочешь? Не выйдет.
Нет, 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 ребят.
Ишь, каков смельчак! В мирных людей ружьем тыкать!
Що ти сказав, сука?
Но не выйдет у тебя ничего!
Ти зараз добалакайся.
Не отречемся мы от Господа нашего!
Господа вашого.
Верно говоришь. Был бы смелый человек, так не грозил бы другим.
Ребята, ви, ви мені кажеться, помилилися. Ваш Господь, ну, я можу привести вас до нього, но я не знаю, наскільки ви будете задоволені цим.
А трус, он и есть трус. Тьфу!
Може, тут ще щось знаходиться. Тут, в принципі, можна сохранитись. По ідеї. Карту відкриваємо, дивимося, що в нас відкрився ще один будиночок, і в нас остається тільки сюжетна місія. Скільки там годин? одинадцять п'ятдесят два. Я думаю, на цьому можна поки буде завершувати відос і стрім. На цьому поки все, кінець. Я знімаю блог, я кальм, ну, рак. Рак. Я рак. Я не знаю, що мені робити. Я плавав тільки що на лодці. От. І якась чупакабра залізла мені на голову, і тепер я не можу ходити. Я тільки можу пригати. Ну і що мені робити? Ігра просто чудесна. На. Ну хтось може мені пояснити, що це таке, як, як з цим боротися? Що це таке нахуй? Чого в мене в голові рак? Я не про болезнь говорю зараз. Ти думаєш, поможе? Ні, може помогти, но все одно забавно виглядає. Е, дивись, я тепер можу бігати з ним. Ну, дякую за допомогу, я тепер можу з ним бігати. Я тільки карту, на жаль, не можу брати. Ай. Тепер знову, знову я не можу бігати. Як я це роблю? Як так сказати? Ну, я ще раз повторяю, комусь дано, комусь не дано. Когось, когось і таке случається.
Я не нахожу, я їх не нахожу, вони самі, блядь, мене находять. Ой-ой-ой. Дивись, він мене тепер на коленях. На колені, на колені. От скажи, як я після цього можу <laughs> полюбити цю ігру? Ну скажіть, будь ласка, як я можу? Я всім серцем ненавижу нахуй її тепер. Ну вона мене просто роздражає. І це не просто без причини. Ну є ж причина на те, що я просто ненавижу цю ігру. От. Де я взагалі знаходжусь? Він знову мені на голову заліз. Так, сюди я не можу пролізти чогось. Чудова гра, чудова гра, це просто шедевр, шедеврально. Та я, я щось... Знаєш, це як джерело контента. Контентія, дивись. Я неубиваємий, я безсмертний. О, я Всевишній повелитель. Я просто на... <laughs> А, блядь, я не можу. Дивися, рак вбиває всіх нахуй. Я просто, блядь, я супермен нахуй. Ребята, вам пиздец просто. Я божество, блядь. Все. Все. Фух. Ух, все. Як жалко. Я вже привик до нього.